Сила духу – це здатність продовжувати боротьбу, навіть якщо кожна клітина вашого тіла каже вам здатися. Марсія Фредерік. У кожного з нас є внутрішня сила, здатна подолати будь-які виклики та підняти нас над неможливим. Це історії натхнення, коли люди мали неймовірну внутрішню силу духу, щоб здолати труднощі та досягти найвищих вершин. Ці люди стають кожен день прикладом того, як внутрішня сила духу може впливати на наше життя та життя оточуючих. Справжня сила духу проявляється не лише у вдячності, але й у здатності працювати разом, долати труднощі та досягати великих цілей. Коли ми об'єднуємо ваші зусилля, неможливе стає досяжним, а виклики перетворюються на можливості. Наша внутрішня сила духу зростає, коли ми наважуємося виходити за межі своєї зони комфорту, вчитися, розвиватися та вдосконалювати себе. Кожен день – це нова можливість стати сильнішим, незалежно від труднощів, з якими ми зіштовхуємося. Пам'ятайте, що можливості та здатність людини не обмежені зовнішніми ресурсами чи фізичними характеристиками. Історії чисельних неймовірних індивідів з інвалідністю свідчать про неймовірну силу духу та внутрішню рішучість. Ці люди показують, що жодні обмеження не можуть зупинити вас. Якщо у вас є воля, вони показують, що навіть у найбільшості моментів життя можна віднайти внутрішню силу та вийти переможцем. Такі історії надихають нас бути вдячним за те, що ми маємо, і ніколи не сумніватись у можливості людини, незалежно від її фізичних обмежень. Сила духу може витримати найтяжчі випробування, здолати перешкоди, які здавалися непереборними, та здійснити неймовірні досягнення. Дух надихає нас вірити в себе та нагадує, що ключ до успіху стався в міцному розумі та вірі у власних можливостях. Кожен з нас, користуючись своїм сильним духом, може стати справжнім переможцем у власному житті. Вірте в себе і ніколи не здавайтеся.